Доброго дня, діти! Запрошуємо вас до країни математики, де живуть цифри та числа. Тож ознайомимось ми сьогодні з цифрою нуль та числом десять. Я нуль – найменше число серед всіх вам відомих цифр. Та сталося так, що я розгубився і не можу знайти своє місце в числовому ряді. Чудово, дякую! Наш нуль, погляньте, знайшов багато друзів, на яких він дуже схожий. Назвіть предмети, які ви бачите. Так, це пончик, надувний круг, кольцо та круг. Подумайте, з ким він ще міг потоваришувати наш нуль? Цікаво, що коли мене пишуть разом з цифрою один, то так позначають число десять. І нуль уже стоїть не перед одиницею, а після неї. Подивіться на подарунки, як вони змінюються. Коли нуль, то в коробці нема цукерок, в ній пусто. А коли з цифрою десять, то в коробці з'явилось багато цукерок. Ось таке перетворення. Тож визначте місце числа десять в нашому ряді чисел. Погляньте, хто до нас прилетів. І не з порожніми руками, а приніс нам цілу корзину м'ячів. Тож давайте ми їх і полічимо. Ось ми і познайомилися з вами з новою цифрою десять. Старша сестричка веде нулик одиничка. Тільки разом пошагали, числом десять стали. Спробуйте написати число десять в повітрі. Малята, погляньте, що це? Так, це піраміди. А скільки їх? А чи однакові вони? Різні. А чим же вони відрізняються? Так, за висотою. Під якою цифрою сама висока піраміда?
А під якою найнижча? Так, правильно, піраміди різні за висотою. Під цифрою один сама висока, під цифрою два низька, під цифрою три нижча, під чотири найнижча. Молодці, малята! Тож пропонуємо вам знайти вдома предмети та розставити їх від високого до найнижчого.